Саме так починається добрий ранок. Зі зборів наша команда збирається. Вчора видалась весела нічка. Десь до 3 годин танцювали, гацапурили. Ось в цьому шикарному будинку здоровецькому ночували. І зараз треба ще знайти другого водія, бо щось після танців, після гульок немає іншого водія. Ми ж приїхали вже двома бусами. Ось перший здоровий такий на 22 місця. І я приїхав ось оцим тут на 8 місць. Так що, Елік.
Привіт!
Привіт! Так що збираємось. Сьогодні у нас Крупувка, по Закопанах походити, місцеві локації подивитись. Ну, просто насичений день. Так що, якщо цікаво, приєднуйтесь до нашої групи Mandry в Фейсбуці. І, можливо, ви в наступну подорож поїдете вже з нами.